Дорога пані Тетяно, по-перше, хочеться висловити величезну вдячність, тому що нам, організаторам, хотілося побачити людей, від яких то тепло походить, бо атмосферу тепла у виставці побачили всі люди, які до неї доторкнулися. І очевидно, що доля того тепла – це також ваші два вихованці, які взяли участь від імені колонії в цій експозиції.
Я не знаю твоей профессии, я не знаю ни
Потенціал ваш значно більший. Ми могли окремо робити виставку вашої, скажімо, ваших учнів, так сказати.
Женатик, дочь. Так, тепер мені треба буде, щоб хтось мені надав
Ви могли би розповісти, коли це розпочалося, як довго ви вже працюєте з хлопцями, як ви здобуваєте в них довіру?
йому 9 місяців, знаєш.
Бо це хтось може сприймається як примус, чи йдуть з охоти.
Скільки ж ми 9 місяців?
Ну, в двох словах розкажіть,
Ні.
як це все почалося і як це триває.
Це половина.
А все, що ви бачите перед нами, це робота наших вихованців.
Поки воно пройде по всіх цих,
Особливістю є те, що це створені роботи руками хлопців.
воно буде не менше, а більше термін. Це ж комісію треба.
В народі чомусь говорять, що вишивка – це справа рук жіночих.
Ну ви ж знаєте, що треба. Це все
Ми доводимо протилежне.
поки воно суду потрапить, прокуратура поки вивчить, воно буде писати до
Всі роботи, які виконані руками хлопців, це за їх власним бажанням. Це не просто є примус, це воля власної душі, воля власного серця.
прізвище,
Тематика робіт абсолютно різна. Різна за покликанням, різна за кольорами, різна за технікою виховання.
Ну він з Києва.
Є вишивання, є хрест, є напівхрест, є змішана техніка хрест і бісер, але чомусь найбільше ми полюбляємо роботи у вишивки бісером.
Я тобі залишу свій телефон. Коли ти повернешся, може, я тобі чимось зможу щось допомогти. Я це зроблю своїм средством.
Робіт досить багато, але ми шукаємо в Україні багатих душею людей, які не байдужі до мистецтва, які не байдужі до дитячої творчості для того, щоб допомогти нам закінчити роботи.
А? Любі люди, і благополучним, і таким, і сяким. Ну, людський фактор він має. Запиши прізвище.
Якщо є такі люди, будь ласка, подивіться на цих творчих особистостей. Вони не такі, як всі.
Тримайся, життя по-всякому. Хоча я про це вже говорила.
Можливо, в чомусь скалічила доля їхнє дитинство, можливо, обділила батьківською любов'ю, але наділила значно
Мене звуть Тетяна Яблонська. Я юрист.
більше. Наділила творчістю, наділила
А де ти в Києві живеш? Або
вмінням бачити мистецтво і не просто бачити, вміння творити прекрасне.
я боюсь офіційно дзвонити, навіть вже не удалась скину 067 965 46 96.
Пані Тетяно, які матеріали найбільше вам потрібні на цей момент? Як ви відчуваєте, що на першому місці, скажімо, те, що вам легко діставати і що зовсім важко, через вартість і, можливо, через якісь інші
Будеш, я 009 286 289
Зараз, коли ми живемо в час
причини?
87.
науково-технічного прогресу, коли в нас є інтернет, є різні техніки, в принципі, тільки фінансова сторона.
Не соромся, задзвони мені. Може, чимось допоможу. Принаймні, якщо, не дай Боже, міліція ж, знаєш, де береш, служить.
Всі остальні ми схеми знаємо вже дістати, ми працюємо з магазинами, але не все ми ще зможемо
А в мене з Оболонським районним судом
Які матеріали ви потребуєте?
оплатити фінансово.
суддя Дмитренко.
Я собаку навчила, щоб вона мені зуби показувала.
Це в основному бісер і вартість схем.
Казала, як зуби
Тобто вже
Вартість бісеру,
покажи, і він мені
готові схеми, так,
да.
показував зуби.
і бісер.
Там
Просто люди, які подивляться цей репортаж і думають, що будуть цікавитися, чим практично не можуть допомогти.
Вообще, великий.
І я думаю, що хтось із них може зворушитися і якось відгукнеться на ту справу.
І твої роботи чудові. Твої, я бачила твої роботи.
У нас є ряд уже вишитих робіт, але вони не закінчені, не мають вигляду, бо ми не маємо можливості оплатити все це у багетній майстерні.
Ні, так Ромашку кажу, і Білецького. А Білецький взагалі прізвище носить. Знаєш, хто є академік Білецький? Не знаю, подивись.
Ось робота закінчена.
Олександр Олександрович Білецький, Олександр Іванович Білецький, академік, який...
Буде в вигляді зовсім по-іншому, коли вона буде оздоблена
А ти теж, і є Олександр Олександрович, його син.
і закінчена в рамку.
І це ті, які університет Червоний створили.
Поки що це напівробота.
У вас є улюблені учні, такі, які найбільше старанність якусь приділяють?
Він багато, наприклад, я всі твори в шкільні роки писала за його критичне.
Ну, знаєте як, сказати, що любиш когось і не любиш когось іншого, це
Олександр Білецький, і подруга в мене Олена
Несправедливо.
просто несправедливо по роботі вчителя.
Білецька. Так що це прізвище для мене воно не пусте.
Оскільки робота вчителя – це повинно бути покликанням і повинно бути життям. І от якщо вчитель, то це ти повинен бути і режисер, і актор.
А де твої роботи? Покажи якусь хоча б. А?
Ти повинен бути психолог і разом з тим учнем, яким вчишся на протязі свого життя з ними.
Ну, покажи, покажи.
Тому що якщо їх захоплюють нові техніки, ти в першу чергу повинен оволодіти ними сам досить досконало для того, щоб свою майстерність і вміння передати їм.
Ой, яка дуже ніжна. Плавно, плавно.
Назвіть, будь ласка, ваше ім'я повністю.
Ой.
Пустовіт Тетяна Олексіївна.
Пустовіт?
Пустовіт.
Я бачу, я бачу.
Пустовіт.
Я тобі дуже.
Дякую вам сердечно.